Вітаю моїх підписників, глядачів та гостей каналу. Як відомо, життя в Україні розділилося на до та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Канал, який я веду більше двох років російською мовою, мною було вирішено перевести на українську мову. Адекватні підписники, глядачі, люди, які слідкують за моїм контентом, мене зрозуміють, мою проукраїнську позицію. Я народився і виріс в Україні, я тут живу, це моя країна, моя мова. Так що для всіх адекватних людей, глядачів та підписників я й надалі робитиму субтитри на мовах їхніх країн, щоб всім все було зрозуміло. Запрошую, підписуйтесь, оцінюйте, пишіть свої коментарі, ваші думки. Все буде Україна!